У Wrocław набираємо працівників на новорічну ярмарку, можливо, без досвіду роботи. Приймаємо чоловіків, жінок, сімейних пар, але обов'язково треба знати польську мову, це база. Також, якщо ви знаєте якусь додаткову іноземну мову, це ж буде плюсом. Набираємо людей до сорока років, є можливість поселення безкоштовного на період свят, а саме ярмарка буде відбуватися з п'ятнадцятого листопада до двадцять п'ятого грудня. Основні задачі будуть це продаж глінтвейна, відповідно, треба брати кауцію за ті кубечки, перевіряти їх, е, ставити, розносити, подносити і так далі. Але всього научать в перший робочий день, і людина без якогось досвіду, в принципі, з цим справиться. Головне, щоб ви знали польську мову. Е, Графік роботи в середньому буде десять-дванадцять робочих годин, заробітна плата тридцять-п'ятдесят злотих нетто для всіх, абсолютно неважливо, чи ви студент, чи ви не студент. Хто зацікавлений, пишіть свій телеграм або переходьте за посиланням в шапці профіля, читайте повну інформацію за дану пропозицію. Приймаємо е, C V, приймаємо анкети, паспортні дані на цьому тижні і на наступному тижні з фірмою, з працедавцем напряму я буду погоджувати кожного кандидата. Е, Відбираємо п'ятнадцять людей, і хто підтверджує, того будемо чекати.